Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2 і в своїй чарівній студії. Так, в мене помічник он підказує, да, мені також вас вітає. Тож, як можна зробити коротенький експрес-розклад на майбутній рік 2024, ви не знаєте? <laughs> Я також поки що не знаю, але ми спробуємо. Що хочеться сказати, поки я ось карту тут розпаковую, що цей рік буде рік зеленого дерев'яного дракону. Так, він чим характеризується? По-перше, не дуже агресивні енергії, бо стихія дерево. Але ж дракон потужна така, да, істота, причому не існуюча. У мене тут поки моя істотка існуюча підшатує мені штатив на телефоні, ну нічого. А дракон у нас, по-перше, зеленого, так, зелений колір буде в фаворі. Що ще означають енергії року? Енергії року означають природність, натуральність. По-перше, що і елемент стихія, та, дерево. Для тих, хто береже природу, для тих, хто оберігає, любить природу, це буде найкращий рік. Енергії дракона, вони, знаєте як, будуть події серйозні в цьому році, серйозні і потужні. В плані, що чи буде, як сказати на загал, знаєте, важко в тому сенсі, що кожен же хоче своє щось почути. Але все одно починаємо з загалу, що енергії року такі, що будуть грандіозні якісь події у нас у всіх. Чи будуть вони добрі, хороші, чи будуть вони не дуже такі, да, добрі, будемо зараз подивимось. Подивимось, звісно ж, так, в загальному форматі. Для прогнозів на майбутній рік у індивідуальному пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншим відео. До речі, можливо, буду переходити Viber, Telegram, можливо, на номер лайфа в мене буде. Поки що на старому номері, там воно якось працює ж, да, інтернет все ж таки, хоч і прив'язаний до Київстар номеру, але все ж таки можна на той номер написати. Viber, Telegram, замовити, да, індивідуальний таро-розклад, прогнози, чисточки. Не забувайте, перед Новим роком це особливо актуально, щоб в новий рік ви війшли чистими, нічим не забрудненими, якісь побажання недоброзичливців, да, і таке інше. Ну, не будемо довго тут <clears throat> перед таку промову, да, перейдемо до розкладу, чого чекати найближчим часом і на початку року, да, на початку нового року. До речі, там він починається ж не з 1 січня, а з 10 лютого, якщо не помиляюсь. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Тож будемо, ну, фактично двічі святкувати, 31 грудня і 1 січня, да? Вроді як так, класичний, але попереду ще Різдво наше, да, 25 грудня. Тож давайте на ось цей період, кінець цього року і початок наступаючого року. Чого чекати? <clears throat> Знаєте, хто прийшов зараз на цей таро-розклад до мене, чомусь зараз у вас з грошима може бути не дуже, або на душі дуже сумно, дуже якось ніяково вам. Але це ось уже скоро мине, серйозно, скоро мине, бо туз жезлів – це початок нових яких-то справ, початок нових звершень, так, з активністю великою. І вам навіть в цьому вища сила у допомогу, бо ієрофант. Орієнтуйтесь на п'ятірочки числа 25, ну якраз Різдво, так, 15 навіть також. Сьогодні 15, ось. Ось що хочуть вам сказати. Ви не даремно, до речі, і це відео включили зараз. Будуть вам якісь конкретні підказки по ділу. Хтось хоче з вами поспілкуватися, якийсь сюрприз вам хтось приготував, там, де ви, можливо, були з ким-то в ссорі, в сварках, да, і від цього відчували неабияку важкість, вам було на душі дуже-дуже сумно.
Були якісь трикутники, то вам можуть навіть зізнатися у коханні, просити пробачення. Та людина, яку ви підкорили просто, попросту кажучи, людина на самоті усвідомила, що він з якимись вітряками боровся. Да? Це для дівчат, що чоловік обнулився, він зрозумів, що без вас йому дуже важко. Він буде проявлятися до вас, якщо зараз ще не проявляється. Да? І знаєте, ви йому відповісте так, щоб він там не пропонував вам, да, чи побачення, чи ну, зустріч, чи то зійтися, жити разом, чи взагалі руку в серце. Ви скажете так. Ви скажете так, бо він вас наповнює, і ви його наповнюєте. Спочатку, звісно ж, ви проясните якісь моменти, бо вам хочеться щось дізнатися, чому щось зруйнувалося, але потім ви війдете в стабільні стосунки, щасливі. І вам дивіться, як посміхається цей пажик. Можливо, дитина якась вам допоможе в плані поєднатися, примиритися. Паж посміхається, він задоволений результатом, він бачить, що є кохання і паж жезлів, два пажа. Це ваші помічники якісь. Можливо, навіть знаєте, як іде? Навіть, можливо, тут котик, песик, хтось вас є, кому вас поєднати, розумієте? Є якісь спільні інтереси, є якісь справи, але тут так проявленість начебто. Ось імператор і зірка. Ну, він також, цей чоловік, хоче щось прояснити. І він не з пустими руками до вас прийде, дівчата. Чекайте. Чекайте. Там, де ви думали, що вже точка, крапка, точніше, не поспішайте, там ще ніяка не крапка. Буде продовження, будуть якісь серйозні пропозиції вам. Ну, по стосунках тут більше показують. Ось такі моменти. Та, в мене помічник там щось намагається також підказати, рветься вже в бій. Ми подивимось на Таро New Vision. Так. Щоб ми зрозуміли, що все ж таки нове прийде з Новим роком. Вибачте, трішки штатив труситься.
Давайте подивимось, які ж нові моменти цікаві, що йде нового з настанням нового року. Не хоче заспокоїтись, щось просто трусить мій штатив. Так, що йде? Тут один варіант, просто для тих, хто притягнувся на це відео. Кожен почує щось своє, не все просто для вас, тих, хто ось дивиться, але кожен якийсь, принаймні один момент почує свій. Ви потім згадаєте, можете записувати, що ви почули. Дивіться, для когось зустріч із ким-то старшим вас, з мамою, бабусею, буде якась щаслива зустріч, така тепла, радісна, якісь традиції, можливо, пісні будете співати наші, да, українські народні, слухати які-то розповіді старшого покоління, чомусь будете і засмучуватись також, можливо, навідаєте когось на, ну, не хочеться казати, але я мушу це проговорити, бо я це бачу, на цвинтарі хтось провідає своїх ушей, тих, хто пішов вже, тих, хто не з нами. І це вас надихне, ви просто відчуєте їх захист, їх підтримку. Так, емоційно дуже. Так, підтримку відчуєте просто, як сили вільються в вас, нові, ось таке нове, нові сили, нові натхнення для нових починань, нових дій. Просто дев'ятка жезлів – це багато справ, багато справ і навіть сильний потужний захист. Так, бачите, помічник. Багато мрій нових, багато планів, чогось ви будете прагнути, щоб досягати. Не уходьте в такі енергії смутку, що вас засмучує, і не думайте, що ви пов'язані там по руках і ногах, що ви чогось не можете, бо ось уже карти показують, що все ви можете. Тут показують жезлового короля. Хто з чоловіків, от хто зараз мене дивиться, думає, що він не може якось поєднатися з коханою жінкою. Хто? Напишіть.
Не вірте самому собі, скажімо так, це неправда, адже тут показують, що все у вас получиться, сила лева тут показана, як би там дивно вам це не... І justice по справедливості, навіть от та, про кого ви думаєте, навіть з нею получиться створити щасливі стосунки, навіть оформити шлюб. І над цим варто працювати. Так, звісно ж, без вкладань яких-то, я не кажу матеріальних, зусиль яких-то, своєї сили, енергії, але ви чомусь закриваєтесь, вам йде величезний шанс, дивіться. І це не лише про гроші, це може бути про шанс, що вам дається можливість зробити, а ви закриті від шансу. Чому ви закриті? Подивіться, ви взагалі спрятали, заховалися за яким-то деревом. Це хто тут? Пізнаєте себе? Вам ось буде якийсь знак, до речі. Хоч ви й заховалися від шансів. Божечки, ну як можна ховатися від шансів? От скажіть мені, дорогенькі мої. Ну чому ви заховалися від шансів? От просто хочеться вас, як школяра. Он у мене навіть голубка прилетіла. Боже мій, прилетів голуб зараз за вікном, ви розумієте? Я їх підгодовую там і прилетів, це звістки. Вам летить блага звістка. І ще один голуб. Я не знаю, зараз навести трішечки, щоб ви подивилися і побачили це. Подивіться, ви бачите два голуби, я не знаю, наскільки видно там у віконце. Так, а тепер налаштувати по-новому. Так, тож, дивіться, із цієї завислої ситуації, що у вас, можливо, утворилася, вам варто лише прикласти зусилля, а ви вже кудись, немов би, покидали інструменти, дивіться, показують короля кубків. Тут якась дивна ситуація, що ви дивитесь у інший бік. Те, чим ви займалися, ви покинули. Можливо, ви перед останнім кроком до своєї перемоги кинули якусь важливу справу свого життя. Ви не думали? Ця колода недаремно називається New Vision. Спробуйте подивитися на свою ситуацію під іншим кутом. А знаєте, що тут за знаряддя праці? Так, тут і сокира, і молоток, але тут і Сітка, да, для виловлення рибки. Рибка – це що? Можливо, золота навіть. Це ваша найпотаємніша мрія, бажання, найсокровенніша, найцінніша. І ви її покинули? Ви кинули за крок до своєї перемоги свою працю. Давайте подивимось, що вам підказка, яка буде. Дивіться, продовжувати працювати. Так, тут є навколо вас якісь шути горохові. Можливо, це вони вам підказали хибне вирішення вашого питання. Хтось нашіптує вам: кинь цю справу, кинь цю справу, так, вона марна. Але це шути горохові, вони ніколи не підкажуть вам достойної поради якоїсь. Переривається, не вистачало пам'яті там. Так, тут показано, що хтось пішов від легкості, від задоволення, від щастя, від свого щастя, від того, що надихає, від того, що а як ви так можете? Чому ви так зробили? Чому ви так зробили? Бо вам дуже важко, дуже погано, ви вирішили, ну тут немов би в когось якийсь егоїзм взяв верх, або заради дитини хтось відмовився від чогось серйозного. Ну, тут королева пентаклів і чоловік. Тут жахливо, тут хтось приносить дитину в жертву, чоловік. Чому так? Чому таке показують щось? Жінки пішли в матеріалку, да? Обрали шлях. Тут кажуть, що хибний шлях. А яка підказка вам? Що робити? Собаки лають, караван іде. Тут підказка. Дочекатися чогось. Буде вам якийсь знак вірний про кохання. Щось буде, щось проясниться, щось зруйнується старе, і на тих руїнах прийде кохання. Не засмучуйтеся. Так, Єрофант ось сам прийшов. Хтось засяє, виповниться якась мрія. Загадайте просто зараз якусь мрію і боріться за своє. О, дивіться, ви будете переможцем, переможецею. Не опускайте руки. Тут просто кричать карти. Не опускайте руки, не здавайтесь, у вас є сила. Не здавайтесь просто за крок до своєї перемоги.
І пишіть, якщо подобається цей прогноз, передбачення на кінець цього року, початок нового, ось такі енергії в нас, хто прийшов, приймайте, пишіть «приймаю». І хай буде так у коментарях. І я вам бажаю дійсно виповнення мрій ваших. Ось просто зараз карта зірка говорить, що ви можете загадати, і вона виповниться, бо тут карта також переможця. Хай і в нас будуть лише перемоги, да, в Україні, українців, перемога України суцільна. Пишіть просто, хай буде так, і це буде про кожне слово, що я кажу. Перемога України, перемога ваша особиста. Підписуйтесь, до речі, на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобаєчки, це дуже важливо. Коментуйте тощо, це допомагає розвивати і продвигати мій канал. І роблю анонс, до речі, наступного відео, знову буде про стосунки, хоча тут я загальне робила, але ж тема стосунків не відходить. Да? От, і пишіть, конкретизуйте, от тема стосунків, що ви хочете, щоб ми тут на каналі роздивились, що ви послухати хочете, що він думає, чи, можливо, чоловіки напишуть, що вона про вас думає, що вона до вас відчуває. А я на цьому закінчую і до скорої нової зустрічі з вами. Пока-пока.